Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 8 вересня, ми з вами читатимемо уривки з Євангелія від Матфея та першого послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу: Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то звелів господар його продати його і його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді, впавши, раб кланявся йому, кажучи: «Пане, потерпи на мені, і все тобі віддам». І, змилосердившись, господар раба того відпустив його, і борг простив йому. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, кажучи: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його, кажучи: «Потерпи на мені, і віддам тобі». Він же не захотів, а пішовши, кинув його до в'язниці, доки не віддасть боргу. Товариші ж його, побачивши це, дуже засмутилися і, прийшовши, переказали господареві своєму все, що сталося. Тоді, покликавши його, господар його каже йому: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я тебе помилував?» І, розгнівавшись, господар його віддав його катам, доки не поверне все, що винен йому. Так і Отець мій Небесний зробить вам, якщо не пробачить кожен із вас від серця свого братові своєму провин його. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, печать мого апостольства ви у Господі. Ось мій захист проти тих, що осуджують мене. Невже ми не маємо влади їсти і пити? Невже ми не маємо влади водити із собою сестру дружину, як і інші апостоли, і брати Господні, і Кифа? Чи один я та Варнава не маємо влади жити, не працюючи? Який воїн служить коли-небудь своїм коштом? Хто садить виноград і плодів його не їсть? Або хто пасе стадо і не їсть молока від стада? Невже тільки за людським міркуванням я це кажу? Чи не те саме говорить і закон? Бо в законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота бику, що молотить». Чи про биків турбується Бог? Чи, звісно, заради нас говорить? Так для нас це написано, бо хто оре, повинен орати з надією, хто молотить, повинен молотити з надією, що матиме щось із того. Якщо ми сіяли у вас духовне, то чи велика річ, якщо пожнемо ваше тілесне? Якщо інші мають у вас владу, чи не більше ми? Однак ми не користувалися цією владою, а все терпимо, щоби не поставити якоїсь перешкоди благовістю Христовому. Такі поради, такі міркування у апостола Павла на сьогодні. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.